Пісок, який використовується для будівництва замків із піску, для вимірювання часу в пісочному годиннику або при гідравлічному розриві пластів, у значній мірі той самий, як і в будь-якому іншому місці. Незліченна кількість крихітних зерен, змішаних разом, що формують однакові дюни і пляжі. Але чому пісок майже завжди виглядає однаково? І зрештою, наскільки багато його на пляжі? Ну, переважна частина піску на планеті – це один і той же матеріал – крихітні кристали кварцу, який складається з кремнію і кисню, двох найпоширеніших елементів у земній корі. Якщо вам коли-небудь доводилося гризти скоринку канапки, вкриту піском, то ви знаєте, що зерна кварцу дуже малі і дуже тверді. І ось чому. Кварцові кристали утворюються в процесі охолодження розплавленого граніту або магми глибоко під поверхнею землі. У міру остигання магми різні мінерали кристалізуються за різних температур. Кварц є одним із мінералів, що кристалізується останніми. Він змушений кристалізуватися в крихітних проміжках, які залишилися у гірській породі, що охолоджується, забезпечуючи в значній мірі близькі розміри усіх зерен. Але будучи останнім, пісок має довгострокові переваги. Мінерали, які сформувалися раніше у більш гарячому середовищі, є більш крихкими і вивітрюються набагато легше, ніж кварц, подібно до стосунків, сформованих в запалі пристрастей, які не можуть бути настільки ж стабільними, як глибокий зв'язок, що розвивався тривалий час. В міру того, як ослаблені мінерали відстрибують, мов бризки на розжареній пательні, тверді зерна кварцу висипаються зі скелі у вигляді піску. І тоді це лише питання часу, іноді дуже тривалого часу, перш ніж кварцевий пісок буде перенесений струмками і річками до моря. Там, в гирлі річки, швидкість течії суттєво уповільнюється, і добре обкатаний закруглений пісок випадає на дно. Більші камені і галька вже залишилися вище за течією, в той час як дрібніші частинки, мул і глина, продовжують зноситися вздовж ослабленої течії і осідають далі від берега. Протягом тисяч і тисяч років русла річок переміщуються узбережжям вгору та вниз, там залишаються нанесені купи піску, які вирівнюються течією і хвилями у плоскі піщані пляжі. Звичайно ж, не всі пляжі є чистим кварцевим піском, і не весь кварцевий пісок знаходиться на пляжах. Але той факт, що існує так багато пляжів і усюди так багато однакового піску, є ілюстрацією хімічних процесів у найбільш поширених компонентах земної кори, їхнього охолодження і кристалізації, а також фізики повільного переміщення відкладень в напрямку до моря. Вони в буквальному сенсі справжні піски часу.